Ніхто краще за вас не розкаже про бізнес-процеси, які відбуваються у вас на підприємстві. Потрібно розуміти, що все одно податківець дивиться достатньо звужено, ну, з точки зору там бухгалтерського обліку, економічного якогось свого аналізу, але він не проходив той шлях там вашої операційної діяльності, от чому ви використали там відповідні, залучили відповідні затрати, які поставили в інші витрати.
Чому там ФОПи?
Да.
Чому там саме цей контрагент? Чому контрагент?
Взагалі, чому така послуга ви замовите?
Да.
Тільки ви зможете аргументувати. І я от теж за роки роботи от абсолютно переконана, що реальні послуги, яких дійсно потребує підприємство, будь-який там директор чи засновник підприємства, да, власник бізнесу, він повністю може аргументувати з економічною доцільністю, чому на такому етапі, на цьому ланцюжку ми поставили додатковий контроль, це нам зменшило, наприклад, там вибраковку, чи це нам допомогло вийти на наступний ринок. Ніхто, крім вас, економічною доцільністю цієї ділової мети не розкаже краще, ніж ви.